Сердечно вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему should у ролі Suppositional mood, себто вимога, дуже сильна порада. Це 34-й unit Мерфі. Посилання на теорію буде в описі відео. І отже, 34.1 вправу я вже зробила. Тепер на черзі в мене 34.2, вона просто мікроскопічна, тому відео буде невеличке. Тут у нас завдання знайти два неправильних речення і виправити. Ну, а всі решта, напевно, понаставляти тут окей. І перше речення за нас вже все подумали. Tom suggested that I look for another job. Том запропонував, щоб я пошукала нову роботу. Ну, тут уже в нас стоїть окей. До речі, тут міг би бути і ще один варіант. Оцю частину ми можемо переписати як that I should. І тоді вже буде look for, ну і все решта не змінюється. Фактично, у нас той самий варіант, тільки should пропущений. Так, should можна пропускати за певних умов, якщо у нас стоять advice або suggestion. Далі друге, I called Tina and suggested that we meet for coffee. Тут теж все окей. Прекрасне речення. І теж може бути should. Вживати чи не вживати should – це наша особиста справа. Далі третє. What do you suggest me to do? Що ти запропонуєш мені зробити? І ось тут уже не зовсім правильно. Точніше, тут граматично воно правильно, але значення цього речення буде не тим, що нам потрібно. Ми хочемо, щоб в нас було, що ти мені запропонуєш, щоб я зробила. Себто, що ти мені порадиш зробити. А тут, якщо ми ось так напишемо, як тут написано, виходить так, що що ти мені пропонуєш робити. Себто я маю, як то кажуть, нарізати людині завдання, а вона має зробити. Це не зовсім те, що нам потрібно. Нам потрібна порада, а не наказ. Тому оцей варіант треба трошечки змінити. І тут мало би бути так. What do you suggest? Далі that, а далі I should do. Ну або просто I do, якщо ми не любимо should. Ось такий варіант у нас має бути. Зауважимо, що у нас всюди так є, всюди така структура. Ось вона тут, ось вона тут і тут, і так само тут. Ідемо далі. What sort of car do you suggest I should buy? Ну, тут теж все ок. Можна I should buy. Ну, якщо я просто напишу I buy, це теж буде вірно. Зауважимо, що тут пропущений that. Чи можна так робити? Так, так можна робити, якщо у нас питання. Тому що тут у нас питальний порядок слів. Тому коли питання, можна that пожертвувати. Далі п'яте. I suggest you to read this book. Ну, ось тут воно вже геть неправильно. Тут мало би бути I suggest і далі that you read this book або You should read this book. І далі шосте. I suggested that Anna learn to drive. Ну, тут теж все добре. І, звичайно, should теж може бути. Ну ось така малесенька вправа. В принципі, тут нічого такого складного немає. Тут всюди стоїть suggest, всюди одне і те саме дієслово, тому не дивно, що і речення в нас всі подібні. Зауважимо, що після suggest іноді that не ставиться. Ну, це не найкраща практика. Краще його все-таки зберігати, тому що це пропозиція, це порада. І, відповідно, такі речення є трошки формальні, ну, зовсім трошечки. Тому бажано that все-таки зберігати. Ну, хіба що в питаннях його не дуже ставлять, тому що питальний порядок слів і воно так заплутує трохи. Але в розповідних реченнях бажано його вживати. І далі в нас може бути альтернатива, це, власне, suppositional або subjunctive перший, як кому більше подобається. Ну, якщо вже вдаватися в подробиці, subjunctive перший – це тоді, коли ми should пропускаємо. Тоді в нас subjunctive перший, ця конструкція називається. Коли ми should ставимо, це suppositional mood. Ну, себто не сильно воно відрізняється, просто назви. Якщо нам подобаються модальні дієслова, ми вживаємо should. Якщо не подобається, ну і не вживаємо, нічого страшного в тому немає. Ну і в принципі більше тут нічого такого немає. Знову ж таки, в Мерфі непогано розписана теорія, тому раджу подивитися, раджу почитати її. Воно, якщо не повністю систематизує картину, то принаймні дасть якесь загальне уявлення про тему. Нагадую, що книжка є в мене в Телеграм, посилання в описі відео, заходьте, підписуйтеся, в Телеграмі теж цікаво. Скрін цього відео також в Телеграм за посиланням в описі. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал, нас має бути багато.